Катерина сказала: "Я не бідна, але гроші проходять крізь мене. Вони не затримуються, і я не розумію чому". Я зробила розклад, і причина виявилась зовсім не в гаманці. П'ятірка пентаклів. Її підсвідомість вірить, що грошей мало, що вона ледь виживає, навіть коли має. Вона живе в енергії нестачі. Диявол. Її внутрішня установка – це страх втратити. І вона сама запускає механізм втрати. Великі витрати, невиправдані подарунки, самознецінення. Перевернуте колесо фортуни. Її система грошей – це хаос. Вона не планує, вона не будує, вона чекає на знову пощастить. І це вже не працює. Сімка кубків. Вона не бачить, як розпорошується. Маленькі емоційні рішення крадуть великі суми, а потім жаль і самобичування. Імператриця. У неї є потенціал великого добробуту, але він починається з поваги до себе. Не до грошей, до себе. Катю, твої гроші як вода, бо ти сама боїшся тримати повну чашу. Твій перший крок – створити простір для стабільності. Почни з малого, веди облік, признач кошти. Не на вижити, а на вирости. І найголовніше – перестань боятись, що вони зникнуть. Бо поки боїшся, так і буде. Багатство – це не цифра. Це звичка вірити, що ти достойна більшого.